Двоє студентів Олександрійського педколеджу зайняли призові місця в престижних всеукраїнських мовних конкурсах. Олена Ромащенко виборола друге місце в конкурсі Петра Яцика, а Нікіта Малінін має в здобутку диплом першого ступеня з конкурсу Шевченка. До речі, хлопець – уродженець Торецька. На Кіровоградщину переїхав у 2023 році. В мовних конкурсах участь брав і раніше, тож до підготовки підійшов серйозно.
Я виокремлював і писав власний міні-проєкт на тему «Осучаснюємо власну творчість Тараса Шевченка і занурюємося в нього як в генія». Я запропонував штучний інтелект, за допомогою якого можна візуалізувати його малюнки, твори, можна розкрити за допомогою нього зображення різних тем, наприклад, тема любов, сім'я, спадщина, дівчина коло хати сидить.
Підготовка тривала навіть під час канікул, поділилася секретом викладачка Нікіти.
Під час канікул ми з ним співпрацювали, використовуючи Viber, телефон. Я йому надсилала різні матеріали, він переглядав, читав, слухав, ми з ним обговорювали. Цього року ми працювали, така була професійне спрямування було, ми працювали над методичним міні-проєктом, осучаснюємо викладання і вивчення Шевченка. Запропонували студент в своїй роботі лекцію для вчителів, в якій запропонував різні методи і прийоми, інноваційні, так, щоб викликати інтерес в учнів.
Високий рівень знань з української мови показала студентка другого курсу Олена Ромащенка. Дівчина розповіла, як готувалася.
Найбільше мені допомогло те, що я систематично займалася разом з викладачем української мови та літератури Кісєєвою Юлією Юріївною. Займалися ми і в позанавчальний час. Вона проводила мені багато консультацій. Особливу увагу ми звертали саме на правопис 2019 року, це новий правопис. Повторювали всі розділи мовознавства. Велику увагу ми приділяли синтаксису, орфографії, а також фразеологізмам. Ну, для мене цікаве це було творче завдання, а в ньому треба було висловити власну думку стосовно сумнівів. Було надано два твердження стосовно, я кажу, сумнівів, і от далі я висловлювала свою думку. Тут вже також треба було брати до уваги не тільки знання з української мови, а й також філософію.
Перемога – це не робота одного дня, хоча конкурсні дні тривали з 8 до 18. Це підготовка ще зі шкільних років.
Я можу сказати, що нам не просто отак поталанило, пощастило цьогоріч. Ми дійсно працювали, ми дійсно готувалися. Готувалися до обласного етапу. Ми повторювали всі розділи мовознавства не тільки на заняттях, тому що на цій групі я читаю дисципліну «Сучасна українська літературна мова», а й дійсно в позаурочний час. Це були консультації, це була самостійна робота студентки. І от вважаю, що, мабуть, такою наполегливістю студентки, з нашою співпрацею ми досягли такого високого результату.
Подякували викладачі і обласним методистам за проведення та супровід конкурсу.
Ми дуже радіємо насправді, що маємо студентів, які бажають брати участь в інтелектуальних змаганнях, проявляють творчість. Пишаємось ними. Як голова циклової комісії викладачів гуманітарних дисциплін та іноземних мов, я хочу висловити подяку Кіровоградському обласному інституту післядипломної педагогічної освіти.
Студентів та їх викладачів вже привітали в закладі та вручили грамоти й подарунки на обласному рівні. Попереду нагородження в столиці.